Що я не найтупіший. Якщо я не зрозумів, то хто ще міг не зрозуміти? Чи ти не розумієш, що я не, не найтупіший?
Ні, я розумію. О, блін, слухай, може.
Тихо! Вітаю, любі друзі! Минув тиждень, а отже саме час для свіжого дайджесту кіберспортивних новин від Maincast. Тож не гаймо часу і... Ну так ти уявляєш, поїхали.
Та ні, просто.
Поїхали! Джі два Esports обіграла Team Vitality у фіналі I E M Dallas двадцять чотири з cs два. Матч закінчився з рахунком два один. Дві мапи вийшли на овертайми, тож тут навряд чи кому язик повернеться сказати, що G два просто пощастило. Бо крім перемоги, вони ще здолали FaZe Clan та nine Z Team з рахунком два нуль. І не забуваємо, що на турнірі у США G два виступили із заміною. Через весілля сестри івент не зміг відвідати копі... капітан команди, тож Хуксі замінив Stewie два K, який, як бачимо, навіть після років припадання пилом все одно вміє грати круто. До речі, вже ото почалися жарти, що все, потішилися й досить, зараз повернеться Хуксі, все буде погано, а отут не факт. Отак треба було. Бо хоча Хуксі формально замінив, е, заміняв Стюї, капітанські обов'язки в команді перебрав на себе Нікола Ковач, він же NiKo. І вже потім він зізнався, що знову хоче стати капітаном. Він планує змінити роль ближче до завершення кар'єри. Коли це буде, ми не знаємо. А, зараз дізнаємо. Цитата. Я на сто відсотків упевнений, що в якийсь момент кар'єри стану капітаном. Я вже досить давно про це думаю. Коли завершуватиму кар'єру, це точно станеться. Думаю, це мій сильний бік, хоча людям не подобалося бачити мене в ролі I G L, це in-game leader. Фанати просто не могли прийняти це, навіть якщо у мене все виходило. Кінець цитати. Нагадаємо, Ковач був капітаном за часів виступів за FaZe Clan, і хоча дійсно шанувальники Counter-Strike не дуже цінували цей етап його кар'єри, під керівництвом NiKo команда виграла кілька лан-турнірів. Тож, хто зна, може і цього разу NiKo виправдає себе. Ну, бо важко бути гіршим капітаном, ніж Хуксі, правда? А я не знаю, як я можу з серйозним обличчям це? Бо важко бути гіршим капітаном, ніж Хуксі. Я просто з доти, я...
Ну ти питаєш, розумієш, ти питаєш. Правда? А далі люди в коментарях тобі пишуть.
Правда? Напишіть в коментарі. Я просто...
Ой, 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 давай до цього там напишіть.
Не забувайте ставити лайк і підписуватися, а також поширювати це відео серед своїх друзів. Але найцікавішим моментом I E M Dallas стало дещо інше. Американського гравця Адама Занзула, якого хтось може знати за ніком N B G E E дванадцять, N B G дванадцять, заарештували за крадіжку S S D учасників I E M Dallas. Господи! З паспорт його перевірте. Занзулу вдалося проникнути в закулісну зону, що не охороняється, де він забрав ес ес ді-шник Stewie два K і NiKo. Потім він відніс комплектуючі до свого готелю, але E S L та поліція змогли визначити його особу, За записами з камер, коли Занзула, блін, це звучить як прикол, попросили пояснити свої дії, він зізнався, що на нього вплив, вплинуло вживання заборонених речовин. Він вважав, що це буде дрібне порушення, яке не призведе до серйозних наслідків. Далі по папірцю. А, коли його попросили по... Важко по папір...
По папірцю. <laughs>
Коли Занзула попросили пояснити свої дії, він зізнався, що на нього вплинуло вживання. На Ютубі можна казати?
Марія Іванівна.
Ну, це взагалі крінж. Якоїсь...
Мері, Мері Джейн, Вотсон і Спайдермен.
Якоїсь... Та з... якоїсь, коротше, штуки вживання. Не вживайте її. Якщо дізнаєтеся, пишіть в коментарі. Не пишіть це в коментарі.
чотири двадцять.
Він вважав, що це буде дрібне порушення, яке не призведе до серйозних наслідків. Це, типу, як офіційна версія. Насправді ж, серед програвців ходить версія. Там взагалі інша новина. Насправді ж, серед гравців ходить версія, що Занзул... Він все-таки не Занзула, він Занзул?
Занзула — це щось українське, розумієш?
Ага. Сергій Занзула. Скидайте на дрони Сергій Занзули. А що Занзул хотів встановити на ці диски чити, повернути їх і підставити гравців G два. Яка тварюка. Просто гадюка. Пригріли отут. От нас. Ой, вибачте, мінус вуха. Організатори турніру не висували звинувачень, але заборонили йому брати участь в своїх івентах. Занзул також отримав довічний бан на Faceit, бо так все, ну, кар'єри немає. Як і не було. Бо інцидент із S S D трапився через шістдесят днів після амністії N B G дванадцять за непрофесійну поведінку та спробу підставного матчу в F P L C. Так це головний злодій. Це навіть не злодій, це якийсь бешкетник. Це...
Паскуда.
Да, просто гнидич.
Нидич.
Гнидич. На одному з торгових майданчиків купили найдорожчий скін у КС два. Ним виявився А К сорок сім поверхневий гард із рідкісним патерном. Про це розповів відомий трейдер Рофл Монстр у соціальних мережах. Точна вартість угоди невідома. Рофл Монстр уточнив, sorry, що я рофлю, а, я Рофл Монстр, що власник скіна вже кілька разів відмовлявся продавати предмет, коли за нього пропонували мільйон доларів. Ймовірно, ціна могла сягнути півтора мільйони. Могла й не сягнути, не знаю. Це допущення редактора.
Ну дивись, вмикай.
Дай дочитаю. Скін А К сорок сім, поверхневе загартування з паттерном шість шість один скрафтили в лютому двадцять четвертого року, і він до всього ще й мав найменший рівень зношеності, що значною мірою вплинуло на його ціну. Говори.
Ну, дивися, раз він кілька разів відмовлявся за мільйон, очевидно, йому стали пропонувати вищу ціну.
А може він прям як менеджер не дуже. Давайте за дев'ятсот. О, це вже інша справа, давай. Давай, не тобі, не мені, сімсот.
Тобто роками тобі пропонують мільйон, ти не погоджуєшся.
А ми, ми ж не знаємо, може, там якісь податки скажені від мільйону.
Потім
Наприклад, наприклад, мільйон пропонують, і ти маєш віддати Фінляндії триста дев'яносто тисяч доларів.
Так ти це ж робиш через...
А якщо дев'ятсот пропонують,
Так ти ж це робиш через маркетплейс, все одно десять відсотків забирає більше ніхто.
та все одно це твій прибуток, Фінляндія забере в тебе все. Фінляндія все вас забере, якщо ви фін. Все забере.
А, а якщо ми не фіни?
Тоді співчуваю. Perfect World. Компанія-організатор Shanghai Major з cs два оголосила, що вперше в історії не проводитиме відкритий кваліфікаційний турнір для Північної Америки, Європи та Південної Америки, фактично трьох основних регіонів гри. Ого! Натомість регіони відправлятимуть команди на закритий кваліфікаційний етап на основі їхнього регіонального рейтингу Valve. Це все завдяки... Важко. Це все завдяки нещодавнім змінам у правилах Valve, які стверджують, що команди будуть вибиратися на мейджори на основі рейтингу, щоб запобігти участі читерів, які теоретично могли би пройти через Open Qual. А чому? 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 Ти так?
Чому? Я знаю.
Та бо Valve античіт досі не працює. Само собою, спільнота сприйняла такі зміни негативно, бо команда на Open Qual вистачає команд, а рейтинг Valve зараз, м'яко кажучи, не такий прозорий, як би хотілося. Кому хотілося, не знаю, редактору. А все б нічого, але не забуваємо, в одному з попередніх випусків ми вже казали, що Valve взагалі відмов...
Відмовиться.
відмовиться від ер ем ер турнірів наступного року і повністю роздаватиме запрошення на турніри у закриті квали на основі свого рейтингу. Якась темна схема. Що станеться з просценою ка ес в такому разі, питання відкрите. Все ще темна схема. Коли новини про Valve, ніхіра не зрозуміло. Ну от про ти нічого не розумієш. Ну ти, ти розумієш добре, я нічого не розумію. Щось Valve комусь сказало, насправді не казало.
В сенсі.
Ми... Ну, ч...
Ну дивися, Valve хоче робити те, що вона зараз робить у Доті.
Та...
Повністю забрати контроль над просценою.
Чого в мене дві ручки? п'ятого червня визначилися всі володарі інвайтів на Riyadh Masters. Вісім команд, які отримали інвайти на турнір за очками і ес ел Pro Tour, почнуть шлях на турнірі з групового етапу. Переможці регіональних відбіркових стартують із стадії Play-In. І у які розіграють шість слотів в основній частині івента. Розподіл учасників наведено нижче. У групову стадію Riyadh Masters двадцять двадцять чотири, скоріше за все, ви зараз таблицю бачите, потрапили Gaimin Gladiators, Team Falcons, Bloom Team, Xtreme Gaming, Tundra Esports, о джі, Team Spirit, Team Liquid. А в плей-ін гратимуть Entity Gaming, <laughs> просто в мене в різні... Ну, окей, Entity Gaming, Mouse Sports, Virtus.pro, P S G Quest, G два I G, L G D Gaming, Azure Ray, Aurora Gaming Blacklist, International Nouns, Heroic Beast Coast. Краще було через кому, я тобі клянусь. Нагадуємо, Riyadh Masters двадцять чотири пройде з дев'ятнадцятого по тридцяте липня у Саудівській Аравії. Команди розіграють п'ять мільйонів. І головна новина по доті: вийшов патч сім тридцять шість. Якщо у вас є світло, заходьте, читайте, розумійте, що імба, що ні, що пофіксили, що ні, що broken лайно, як було раніше, і пишіть в свої коментарі.
Але ж патч вже давно вийшов.
Та сьогодні вночі вийшов.
Пацани, сім тридцять шість, це сім тридцять шість.
сім тридцять шість Б.
О.
Б.
Б.
Тож, тож, напишіть свою імбу в коментарях, і нехай з вами сперечається кожен глядач.
Б. Б.
Ні, це не імба. На цьому все. До боби.
Ну, а там прощання, підписочка.
А, да, ну я ж сказав, там підпишіться, лол. Ви що? Ви що, взагалі тютю, куку, дуреп, дурні?
Добре, є, є, є.
Є? Є. А в мене рот в***. Поїхали. Отак, ні.